Всім привіт! Мене звати Олександр. Ви на каналі Дачні будні. Сьогодні вихідний, а значить, прекрасна можливість попрацювати. Я вже пройшовся по дачі, трошки намітив фронт роботи, значить, мені треба і листя позагрібати, і город перекопати, і батут скласти, і старі квіти повирізати, і спаржу вирізати, і це все треба за один день зробити, а ще треба дерева покропити. День короткий, роботи багато. Фіксуємо показники фітнес-браслета. 696 кроків. Бачимо, що буде на кінець робочого дня. Тому всім, кому цікаво, як я це все буду робити, заварюйте собі чайок. Я починаю. Користуючись нагодою, я хочу зробити короткий огляд на граблі. В мене багато потрібно загрібати площі. Мені пощастило, що потрібно загрібати рівну площу з такою, ну, вона не газонна трава, а вона, це, скажімо так, багаторічна трава, яка постійно підкошується, відповідно, вона стає типу газонною. Але тим не менше, мова не про траву, а мова про листя. Значить, чого важливий цей огляд? Я коли ми тільки дачу купили, перший рік я загрібав листя отакими граблями, класичними олдскульними. Вони у всіх є на городах, у всіх є в господарстві, значить, всі їх знають. В чому плюси цих граблів? Вони, можна сказати, антивандальні, до них немає якихось очікувань, їх тяжко зламати, ними можна вигортати з любого незручного місця, хоч суху траву, хоч листя, хоч там кущі, що завгодно. Ти просто береш і загрібаєш ними. З мінусів, вони тяжкі, нереально тяжкі, 2 години позагрібати такими граблями, руки, плечі виходять з чату. На другий день взагалі складно. І вони вузькі, виходить, вузькі. Ну, типу, площа загрібання, там, ну, грубо кажучи, не знаю, скільки тут вони, там, 40 сантиметрів, ну, там, типу. Коли треба загрібати межі якісь або складні ділянки, де не гарний бур'ян, стара класика підходить.
Але не в моєму випадку. Якщо потрібно вигрібати листя з тяжкодоступних місць, таких там, з-під кущів, за завертів, десь під бордюрками, під там, під сям, ось, будь ласка, граблі, ці вилочками. Вони дуже зручні, вони вигрібають самі тяжкодоступні листочки там з ямок, десь те, се. Ну, коротше, але знову ж таки, вони вузькі. Типу, ними гребти широку поверхню тупо незручно. Хоча за рахунок того, що легкий цей сам держачок, ну, ними комфортно. І минулого року мені друг підказав і показав, що є ось такі граблі пластмасові. Значить, вони по факту, ну, не наполовину, ну, відсотків на 40 ширші. Вони легенькі. І виходить, що ними одномоментно загрібається великий об'єм площі. Вони гарно вигрібають, питань нема. Які мінуси? Вони пластмасові, і якщо десь перестаратися, дуже легко можна зламати зуби. Хоча насправді я вже там грів багато, гріб багато, ще жодного не зламав, але теоретично можна зламати. Дуже легкі, ними можна загрібати багато годин і нема проблем. Тому всіх, у кого нема таких граблів, рекомендую купити. Давайте подивимося, що робиться в наших компостерах. Значить, нагадаю, тиждень тому я на вихідних з другом зробили компостер. Я завантажив його наполовину листям, потім я засипав це все бактеріями, залив водичку із лійки, насипав зверху ще листя, і тиждень вони стояли. Вчора я прийшов, ну, посіло десь, ну, скажімо так, сантиметрів на 40 весь об'єм посів, але так як у мене, знову ж таки, було листя, я загрібаю, то я його запакував сюди. Значить, зараз, поки в мене процес відкривання виглядає отак, на всяк випадок я зафіксую, щоб вітром не гойднуло і не вдарило кришкою. Зараз у мене от скільки листя в компостері, воно вже затрамбоване.
Дивлячись на те, що кришка всередині мокра, говорить про те, що тут відбувається процес, я не знаю, пріння, працюють бактерії, видно, волога піднімається, що мені дає розуміння, що треба, щоб кришка була більше приоткрита, щоб більше повітря заходило, виходило, бо ця фанера, вона довго не витримає таким чином і на весну треба буде міняти. Я думав її обшити зсередини плівкою, але знову ж таки, коли вона хоч так, вона якось може просушуватися. Коли обшию плівкою, то взагалі там тоді буде воно собі псуватися повільно. Все, що в мене не вийшло, значить, запакувати, я кладу поки сюди. Також зараз до загребу листя, яке є, покладу сюди, що влізе, то влізе, що не влізе, воно полежить там недільку, воно собі злежиться, десь якийсь на нього дощик впаде, і потім я його мокре сюди покладу. Тому компостерами дуже задоволений, вони вже працюють. Я переконаний, що на наступну весну ні, на наступну осінь у мене буде, ну, реально багатенько, я сподіваюся, так от один компостер получиться, один компостер готового компосту. А це означає, що я зможу удобрити свій невеличкий город. Тому всім, кому цікаво, робіть як я. Ну що ж, робочий день закінчився, на дворі темно. Я приїхав на дачу десь о 11, зараз 17:22. Нахожених кроків за день 14 800. Це середньо багато, тому що коли прям геть багато, це 18-20 тисяч, але так як я собі зробив компостери, то мені тепер не треба ходити в ліс. Я економлю там, ну, там якийсь там кілометр, півтора за день.
За день сьогодні було вигреблено дуже багато листя, позбирані яблука, там підрізано, там підметено, там туди, там сюди. Завтра новий день, завтра треба город перекопати, спаржу зрізати, листя догребти, все в компостер запакувати, повно справ. Вихідні короткі, день короткий, нічого не встигаєш, але всім дякую. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Бажаю вам всього найкращого, до побачення.